Всім привіт! Сьогодні я в Варшаві. Погнали зі мною дивитись новинки парфумерії.
І перша зупинка – Sephora. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року Fleur Majesty Rose Royale від Kayali. Стартує з соковитої солодкої груші і зразу розкривається в неймовірно запашну молоду кущову троянду. Дуже красиво і дуже смачно, але це ж вже було десь. Відчувається відсилка до Деліни або навіть до Roses Vanille від Мансера. Нарешті я його знайшла. Не Патісона, Dior Homme Parfum дві тисячі двадцять п'ятого року. Стартує з мінеральної ноти ірисового коріння, далі на шкірі аромат нагрівається і теплішає. Але зовсім не відчувається тепла замша версії чотирнадцятого року. І ближче до бази аромат перетворюється в якийсь типовий чоловічий люкс. Висновок: Dior Homme Parfum вже не той, Патісон поки що тримається. Джонні також на місці. Напишіть в коментарях, хто вважає Dior Sauvage ароматом аб'юзерів. Чи це просто такий міф? Версія Eau Forte для мене це аромат абсолютний унісекс. М'який, ванільний, бальзамічний. Парфумер Франсіс Кюркджан продовжує створювати неймовірну красу для бренду Dior. Лише подивіться, яке розпилювання має цей аромат. І попри всі скандали, Джонні Депп на місці. Gucci Guilty версії Love для чоловіків дві тисячі двадцять четвертого року. Свіжий ароматичний ялівець з білими квітами, абсолютний унісекс. Я би такий собі замовила. Gucci Guilty версії Love для жінок дві тисячі двадцять четвертого року. Бузок, свіжий, м'який, мускусний, деревний, дуже милий аромат на весну. Рекомендую затестувати його прямо зараз, адже весна лише тільки починається. Неймовірно красивий помадний Gucci Guilty Elixir de Parfum. Фіалкова косметична пудра з помадною трояндою. Дуже подобається. Претендент на офлаконення. Сподобалась новинка Born in Rome Extra Dose від Valentino. Зацукрована смородина в ромі. Aqua Allegoria Rosa Verde від Guerlain. Свіжа трояндова вода з огірком. Це буде хіт цього літа. І наступна зупинка в Douglas. І зразу біжимо в корнер Zadig енд Voltaire подивитись на ці неймовірні флакони. Чесно скажу, флакон – це єдине цікаве в цьому ароматі. А от зовсім інша справа – це Terre Hermès Eau de Parfum Intense. Димна кава з прянощами і палаюча лава на фоні. Неймовірно крутий аромат від Крістін Нежель. Обов'язково до затесту.
Нашумівши в інстаграмах Cosmic два від Кайлі Дженнер, насправді виявився звичайним жіночим люксовим непримітним парфумом. А от мімоза та кардамон від Jo Malone – це неймовірно красивий ніжний аромат на весну про мімозу. Всім рекомендую до затесту. Так само, як і моя улюблена мімоза від бренду Le Couvent авторства Жан-Клода Еліна. Обожнюю. І, звичайно, я не могла пройти повз новинку від Mugler – фісташковий Angel Stellar. Свіжа зелена фісташка в старті і впізнавана база ангела. Звичайно, аромат я вже придбала, розпаковку дивіться в наступному відео. І швиденько пробіжимось по Зарі роздивитись новинки цього сезону. Дуже сподобалась ванільна серія від Zara і один з найцікавіших ароматів – копія на Vanilla Powder від Matière Première – це Immortal Vanilla. Але справжня перлина – це серія еліксирів. Ebony Wood в версії Еліксир – це просто неймовірний аромат, який стартує з яскравих гірких цитрусів і розкривається просто в неймовірну деревину. Ebony Wood обов'язково до затесту. Що собі придбала і які аромати привезла з собою в Україну, розповім вам в наступному відео про всі аромати Zara, які є в моїй колекції. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.